Шкоди зазнало біорізноманіття України. Ми знаємо, що третина всього біорізноманіття Європи знаходиться у нас на території, тому ми маємо ним опікуватися дуже сильно. А при тому ми знаємо про проблему, яка пов'язана з дельфінами. Дуже багато дельфінів гине на території України, та також дуже багато звісток від тих, хто живе у селах, що гине дуже багато фазанів, птиць різних. Це пов'язано з тим, що наразі у нас використовуються дешеві, неякісні пестициди та агрохімікати через те, що закрито кордони, через які завозилися дорогі та якісні пестициди. Тому дуже важливо звернути на це питання та оптимізувати використання пестицидів, щоб не руйнувати наше біорізноманіття. Також дуже великої шкоди зазнали земельні ресурси. Ми знаємо з офіційних даних, що близько тридцять відсотків території України заміновано, і дуже багато зусиль піде на те, щоб розмінувати територію та на те, щоб знищити цю військову техніку, ці міни, що також робиться поки що лише шляхом підривання цієї техніки, а це джерело викиду великої кількості забруднюючих речовин у довкілля. Також ми маємо дуже велику проблему з системою енергопостачання та використанням генераторів локальних. Треба якось в наступному році оптимізувати їх використання, щоб на одній вулиці не стояло десять генераторів, які забруднюють довкілля як хімічно, так і фізично, змінюючи шумове навантаження і тим самим негативно впливаючи на психіку людей.